Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота підсумки для цигарок чорного кольору і коричневого кольору. На підсумках розміщується логотип родинної майстерні. Підсумок фіксує цигарки і запальничку на кобурну застібку, на хлястик. Відділ для цигарок і відділ для запальнички. Запальничка бензинова з орлом. Ось так виглядає підсумок. І коричневий колір. Запальничка бензинова. Тут череп на цій запальничці. Підсумки фіксуються на ремні. При потребі можете комплектувати шкіряними ремнями. Фіксація на дві кобурні застібки. Звичайний тренчик класичний і тренчик з напівкільцем. Ось так виглядає в коричневому виконанні пряжка латунь лиття. Коричневого кольору підсумок для цигарок. І чорний підсумок чорного кольору, ремінь чорний, пряжка латунь лиття. Після порошкової покраски чорний колір. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.